Подивіться, яку красиву модель я замовила для вас костюмчик. Штани йдуть повишена посадка на резиночці, дуже гарно тянуться, мають кишеньки, знизу має манжет штанина, блузочка. З боків має розріз, дуже гарно ось тут оздоблена і є в таких кольорах. В розмірах з 50 по 56, колір світлий беж, пудра, лимонний колір і блакитний. Я кожний колір одягну і покажу, як виглядає на мені. Дівчата, подивіться, яка красива лимонний колір, дивіться, як гарно виглядає. Блакитний колір. Світленький беж, дивіться, теж дуже красиво виглядає. Та пудра. Якщо бажаєте замовити таку модель, зробіть фото кольору, який вам до вподоби. Скиньте у Viber за номером телефона, що вказаний на екрані, та напишіть свої параметри: об'єм грудей, талії і бедра, щоб ми змогли правильно підібрати вам розмір. Відправка по передоплаті 200 гривень Новою поштою.